Доброго дня! Вітаю на каналі КвітоСад Півдня. Сьогодні 11 листопада, і я хочу усіх, хто слідкує за моїми відео і хто ще тільки сьогодні долучився, ознайомити із проміжними результатами одного свого експерименту. 2,5 тижні назад я вирішила пересадити рослинки, які раніше пересаджувала тільки весною. І от що у мене вийшло на сьогоднішній день. За 2,5 тижні подивіться, який стан має двохрічна матіола. Ось вона собі укрилася своїми ж листочками. Не знаю, від чого вона ховалася, чи від сонця, чи від холодного повітря, але центральні листочки дуже гарні, живенькі, свіженькі, тобто вона себе почуває досить непогано. Ромашка. Ну, цій взагалі нічого немає, вона начебто тут і росла. Ешольція. Гарненько вона себе почуває. Уже були приморозки навіть на протязі цих тижнів, але нічого, і листочки свіженькі, живенькі, все гарно. Гайлардія, це високоросла. Ось один кущик, он ще один кущик. Теж гарно вона себе почуває, наче вона тут і росла. Для порівняння, ось поряд є кущик, який був посаджений літом, то вони нічим не відрізняються. І ось манюнечка, теж гайлардія, малесенький кущик, бордюрна, то вона теж, як бачите, живенька і у гарному стані. Ну і тут айстрочку ще я поряд посадила, просто вона викопалася разом з іншим, ну то айстрі немає нічого. Після того, як я зробила ці посадки, то протягом 2 тижнів я ще пересаджувала багато айстр, багато вийшло зайвих відсадків, то я їх ось тут рядочками повисаджувала, різні сорти. Ну і думаю, що на весну тут буде такий собі лісочок. Також ось у цій діжечці я трошки пізніше посадила ешольцію. Ось, як бачите, теж вона гарнесенько виглядає, гарним кущиком. Тут же ж і двохрічна матіола, ну це вона сама собі тут посіялась, я її тут не садила. А от ешольцію посадила, і вона, як бачите, гарненько тут росте. Буквально днів зо три назад матіолу ще й тут посадила. Бачите, свіженька, як наче вона нікуди й не пересаджувалась, наче вона тут і росла.
Сьогодні ж гарний день і вирішила продовжити свій експеримент із ще більш пізньою датою. Тобто, як я казала, уже 18 листопада. Прошу зафіксувати, бо аж самій цікаво, наскільки рослинки витримають таку пересадку. Ось тут я викопала зайву матіолу. Вона тут росте саме на тому місці, де еремурус росте. Тобто вона йому на голову буквально залізла і посіялася. І ось тут викопала теж видно чорну землю. Тут дуже близько до будлеї, і кущикові прийдеться, щоб зацвісти, прийдеться вилазити з-під будлеї, вигинатися, ну і, звичайно, краса буде портитися. І також викопала отут один кущ ромашки, бо дуже загущена. Ось, як бачите, прямо сильно. Але якщо оцей кущ такий красивий, свіжий, ну там більш-менш непоганий, то тут викопала аж з жовтуватими листочками. Тобто ромашка проситься вже сама, щоб її викопали і розділили. І також ще в одному місці викопала ешольцію, яка сама насіялась, вона мені там не треба, і там по-любому мені її прийдеться просто виривати або думати кудись де посадити. Ось ті кущі, що я викопала. Ось ромашечка, бачите, поділок буде прямо дуже багато. Навірно, на кусочків 10 можна буде розділити. Ось і матіоли, в них коріння гарні, все зараз занесу і посаджу. І подивимося, як з 18 листопада вони поприймаються і як будуть себе показувати. Ось тут посаджу матіолу, тут же ж рядишком посаджу ешольцію. Чому саме тут? Тому що, якщо дасть Бог вони поприймаються і їм тут сподобається, то мені їх буде видно ось із города і аж майже із двору буде видно ці кущики. Матіола кінець весни, початок літа, ешольція з початку літа і до самих заморозків буде цвісти. Тут у мене були посаджені кущі лохини, підгорали вони кожного року. Так я вже цього літа їх забрала звідси, навіть не знаю, один начебто живий, а другий, можливо, пропав геть. Побачу вже. Посадила їх в притінене місце. Тут же ж були посаджені мої улюблені айстри, ось ви їх бачите.
Але навіть вони спеки в цьому місці не витримують, сильно дуже обгорають. Ось то мені прийдеться їх звідси прибрати. Ну, а сама думаю, що ж сюди посадити. От оце зараз повисаджую оці дві рослинки, вони зовсім не вибагливі і дуже сподіваюся, що буде із них толк, бо дуже хочеться, щоб щось тут було, коли вийдеш на город і щоб було оку за що зачепитися. Тут можна було б, звичайно, якісь, можливо, в'юнкі кущі посадити, але не можу, тому що з того боку за сіткою там сусідський бузок, акаційки, ще там щось, дичина всяка росте, і повитиця на них дуже така агресивна, товста, такі ліани виростають, ну не такі, як на картоплі, тоненькі ниточки, а тут прямо такі міцні ліани. Зі свого боку ціле літо ходжу, обриваю, обрізаю, щоб не заповзли на город і в мій садок. От, тому куща якогось тут уже не думаю садити, бо інакше ліана буде постійно у мене тут створювати серйозні проблеми. А от отакого трав'янисті рослинки, ось то вони б, я думаю, росли б. Начебто вони витривалі і до спеки, до посухи, то маю на них великі сподівання. Тут у мене ще войлочна вишенька ось росте, теж їй жаркувато трохи тут. От тримаю її в цьому відрі, щоб на коріння менше сонця попадало. Навіть і влітку прикриваю серединку сухою травою, щоб не так сильно жарко їй було. Ну, але цього літа вона в мене витримала гарненько. Правда, я б її частенько поливала. Смородинка тут тримається непогано. А ось ожина, ось подивіться, щоб я не була голослівною. Оце те, що зробилося цього літа. Вона повністю вигоріла на відсотків 80 геть. Ось подивіться, що з ягодами сталося. Вони просто засохли. І ось коли торкаєшся, он. Вони, це зараз ще трошечки волога з'явилась та відійшли, а то прямо так торкалася, вони розсипалися в руках. Добре, що залишилися ті, що сховані трошки далі, он зелені лози. Ось і тут зачепила вчора, прив'язала, бо висіли аж на город по 3 метра довжиною. То оце вони мені на слідуючий рік дадуть якийсь урожай, але ж прийдеться думати якийсь затінок. Я вже придумала, але в цьому році Ось чоловік робив підпору для цієї ожини. Так надіяли, що їй буде гарно, щоб вона тут не кублилася, розвішали по цій підпорі. А воно ось що вийшло. Тепер треба буде ще одну таку саму опору робити попереду, щоб якусь затіняючу сітку чіпляти. Інакше обгорятиме отак уже кожного року. Ну, схоже на те, що погода має бути уже ось такою спекотною і нехарактерною для наших широт. Тепер іду за лопатою, буду працювати, а вам, мої глядачі, гарного дня і хай все буде якнайкраще.